Ну що ж, друзі, знаєте, ми завжди говоримо в умовах війни про те, наскільки наша країна стала такою єдиною, всі підставили плече один одному. Але ніхто не знаєш, ніхто десь, давайте так, не забувати той факт, що є інша сторона цього всього. Те, що ми стали єдині і підставляємо плече один одному, це одне. Але є те, наскільки сьогодні багато сімей, ось вони розділені, чоловіки від дружин і так далі. Але навіть є причина в тому, але є проблема в тому, що навіть будучи разом, чоловік і дружина, вони можуть відчувати самотність. Скажи, от ти відчувала інколи самотність, <laughs> будучи одруженою?
Не знаю, мені здається, що ні. Інколи буває таке, коли є якісь, знаєш, суперечки, такі, от справді якийсь маленький конфлікт він розділяє вже одразу. І в мене завжди така ціль, якщо щось є таке, то ми одразу з чоловіком проговорюємо, одразу, от поки ми не вирішимо, не обіймемося, не скажемо знов, що я тебе люблю, <laughs> я тебе теж.
Це класно.
І от я по-іншому не можу, просто от мені завжди хочеться, щоб була ця близькість. І слава Богу, ну, самотності такої немає. Але я, знаєш, спілкуючись з багатьма людьми, все-таки бачу, що буває таке, що десь якісь непорозуміння, вони одна за одною будують таку прірву між людьми.
Прекрасно.
І вже коли накопичилось багато цих таких причин для суперечок, які не проговорені, наприклад, то люди стають замкнуті в собі. І, можливо, це одна із причин такої самотності, не знаю, але хочеться сьогодні дати поради таким людям.
Так, тому що, знаєш, я ще хотів додати, просто згадую часи карантину, коли, здається, сім'ї були настільки разом, як ніколи, знаєш, могли бути вдома з дітьми. Але кажуть, що саме в цей час була дуже велика кількість розлучень, тому що вони втікали від цих всіх конфліктів, від проблем, але не так проговорили, але, на превеликий жаль, воно призвело десь до чогось негативного, що вони насправді ніби разом, але вони чужі, вони самотні.
Нарешті проговорили, <laughs> і воно призвело.
Ось, вони не відчувають цієї радості. Власне, друзі, про самотність в сім'ї, чому люди її відчувають і як вийти з цього стану, нам допоможе Наталія Благодир, психологиня, психотерапевтиня. Тому, друзі, давайте розпочинати нашу розмову.
Пані Наталія, ви з нами?
Так, доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже дякуємо, що ви доєдналися до нашого етеру. Дуже раді вас бачити. Давайте розпочнемо. Як взагалі починається ця самотність? Що таке взагалі самотність? Звідки вона береться от в стосунках?
Ми говоримо про самотність в парі, так?
Так, так.
Так.
Перш за все, я би хотіла таку, знаєте, навести метафору. Коли пара зустрічається, вони поруч знаходяться, вони завжди разом, хочеться якнайбільше часу проводити з людиною, з нею зустрічатися. Ой, я не можу вже там хвилиночки дочекатися, коли вже те побачення. І пари поєднуються. І з часом, якщо ви помітили, да, і між ними створюється такий зв'язок, таке поле, ми так називаємо. І, значить, ниточки, якщо є ниточка, в одної є кінчик, в іншої. Оця ниточка – це клубочок, він поруч.
Угу.
І коли пара там досягає своєї мети, ну, наприклад, одружується чи народжується дитина, ця ниточка поступово поступово віддаляється. І от на консультацію вже приходять люди, в яких ця ниточка наскільки далеко, що вони починають один одному кричати.
Угу.
До речі, є такий експеримент, що люди кричать один одному, тому що їхні сердечка вже віддалилися і не чують один одного. Так от самотність – це якраз уже цей стан, коли емоційний стан, коли не можна створювати, або нема можливості, або вже нема цього навику створювати позитивні, теплі емоційні зв'язки.
Угу.
Дякуємо.
Гарне порівняння.
Дякую, так. А що провокує взагалі емоційну відчуженість в сім'ї? Тобто те, що їхні серця далеко, будучи вони фізично разом, ми вже зрозуміли, і це дійсно факт, воно є таке, на жаль. Але що провокує, от що являється цим таким, знаєте, цією тріщинкою, яка просто робить таку велику прірву між чоловіком та дружиною?
Ви знаєте, там є декілька аспектів. Перший аспект дуже цікавий. Одного разу прийшов до мене чоловік на консультацію і каже: ви знаєте, я так багато вкладаю своїх сил на роботі, я от хочу прийти додому і щоб все було так, як я би хотів. Так? І одна жінка в РАЦСі говорить, що будьте щасливі в горі і в радості до кінця життя. І є така ілюзія, що ми вступили на рушник і вже до кінця нам гарантовано все буде добре. Перше, да, це те, що сімейне життя – це надзвичайно велика робота. Надзвичайно велика робота і, по-перше, над собою. Тобто є якісь темні п'ятна, які ми не хочемо бачити, з якими ми не хочемо зустрічатися. І часто ми кажемо, це проблема в партнері, він мене не чує, він мене не розуміє, він не здогадується і він не вміє читати моїх думок. Ви що, не зрозуміли? Ми коли були поруч, ниточки були разом, я тільки око моргнула в правий бік, то він одне розумів, а в лівий то в інше. А що відбувається? Дайте мені <laughs> іншого партнера або замініть. Так? Перше, це, звичайно, неможливість працювати над стосунками. Другий показник цього питання – це, на жаль, відсутність образу нормальних, я би так сказала, щасливих сімейних стосунків. Як правило, на жаль, Клієнти, люди дуже рідко бачать, як воно має бути. І коли ми запитуємо, чи ви бачили маму і тата, які сіли і поговорили, чи ви бачили маму і тата, коли були складнощі, які ходили до психолога, наприклад, так? Чи ви бачили, як ви бачили, як тато проявляв мамі любов не лише на 8 березня, так? І це дуже велике, ну це прям дуже велике питання. І третій чинник, як на мене, то, звичайно, всі буденні наші справи, вони прям забирають цю енергію з нашого сімейного щастя. І замість того, щоб ми наповнювалися сімейним щастям і віддавали свою енергію світу, ми навпаки йдемо в світ, роздаємо всю свою енергію, да? А потім приходимо такі вичавлені лимони і нічого не хочемо. І краще б, звичайно, є таке бажання, щоб чоловік там чи дружина зробила все, а я буду відпочивати. А інша людина теж хоче відпочивати вдома.
Дуже цікаво цей момент, що хтось з партнерів так віддає багато енергії в світ, а додому вже не вистачає.
Так.
А чи може бути також і причина якась іти з дому, так, з сім'ї? Чи все-таки це якісь люди такі, можливо, їм дуже треба роздавати цю енергію, з усіма там спілкуватися, чи що? От як можна окреслити те, що ось такі дії?
Тут два аспекти. По-перше, дуже велика кількість жінок, особливо коли є маленькі дітки, вони тікають в роботу в надії, що от там я відпочину. Так? І це, звичайно, ілюзія. Одна моя знайома нещодавно зі мною спілкувалася, в неї дитинці було 4 місяці. І каже, знаєш, я нічого не встигаю, мені треба, ну, дитина, те, те, і вчити англійську мову. <laughs> Я кажу, англійську мову? Ну да, щоб всі не подумали, що я якась там недолуга мама.
Ого.
<laughs> Кажу, ти знаєш, якби ти не вчила англійську мову, можливо, ти була б щасливіша. Вона каже, так, я була б щасливіша і приділяла увагу більше дитині. І це так було цікаво, що жінка сучасна українська думає, якщо вона буде реалізована, то вона, якщо вона цей шматок з дому забере і віднесе світу, то вона буде щасливіша. Але тут утворюється певна прогалина, і вона збільшується, збільшується, збільшується. Це перший аспект, да, така ідея. А друге про те, що якщо в нас немає енергії в сім'ї, ми не можемо світу віддавати. Тоді світ просто нас забирає, і ми тоді працюємо на ресурсі, який має бути вдома. І першим основним індикатором це, звичайно, стан дітей в сім'ї.
Дякуємо. Наталія, скажіть, будь ласка, от що із двох може бути причиною, чи, власне, і два фактори будуть? Це коли наступає самотність в сім'ї. Це проблема партнера, що він не приділяє уваги, там, до прикладу, чоловік не приділяє уваги, дружина самотня. Чи це, можливо, невирішені внутрішні проблеми дружини? Чи це і одне, і інше може бути?
Ви знаєте, це так завжди цікаво, я зараз посміхаюся, тому що, як правило, коли приходить сімейна пара, вони кажуть: ви знаєте, у мене все супер, ось партнер, <laughs> беріть його, будь ласка, і зробіть.
Поговоріть з ним.
І я читала книжки, і я знаю, або там, ви знаєте, я, чоловік каже, не прийду на консультацію, в мене нема проблем. Ось, будь ласка, жінка, з нею розбирайтеся. І, як правило, я зву обох, тому що так набагато ефективніше, і це дуже захопливо, і це дуже цікаво. І от питання в тому, що, це надзвичайно важливе питання, що ми обираємо наших партнерів, увага, які вказують на наші недоліки, на зони росту. Ми ніколи просто так будь-яку людину не візьмемо.
Вау!
Тобто, якщо, наприклад, у жінки травма відторгнення і там важливі люди її там, скажімо так, залишали одинокою, наприклад, як вона думає, то чоловік в конфлікті завжди буде вставати і йти з дому. Якщо у чоловіка була мама, яка кричала, сварилася і не могла його почути, то жінка буде саме така, так? Для того, щоб давати можливість максимального росту. І тут відповідь на ваше питання. Звичайно, питання і в партнері, але надзвичайно важливий аспект, як я його вибрала і на що мені вказує мій партнер, про що він мені говорить.
Дякуємо. Ну, знову ж таки, я, можливо, хотів би ще таке питання задати. Знаєте, сьогодні ми дуже часто говоримо про те, що, ну, давайте так змоделюю ситуацію. Чоловік каже, я повинен на двох там роботах працювати або зранку до вечора на роботі. Я що, ради себе, ну, вдома не сиджу? Ради вас, ради дружини, ради дітей. А дружина каже, ну, а мені тебе не вистачає. А чоловік каже, ну, от, а фінансів не буде вистачати. От як от таку дилему вирішити, коли ніби чоловік зі своєї сторони правий, а жінка розуміє, яка я розумію, що робота робота, але, ну, ми разом не буваємо, діти тебе не бачать. От як бути в такій ситуації?
Так, це дуже актуальна ситуація.
Ну, можливо, я так, знаєте, десь від себе просто така думка прийшла, тому що я від багатьох це дуже часто чую, і воно, на превеликий жаль, ситуація, економіка країни, вона така, вона змушує двох працювати зранку до вечора.
І це
Але, ну, от, можливо, якщо є якась порада, так чисто.
Так, я думаю, що в цьому випадку треба достукатись до чоловіка, тому що, звичайно, форма чоловіча прояву сімейних обов'язків – це ходити на роботу і приносити гроші, так? Але жіноча форма отримання любові – це взагалі не про це, це про увагу, так як ви кажете, про спільний час, про можливість відчувати себе цінною, важливою і бачити ті очі, які на тебе просто дивляться. Я думаю, що така, знаєте, ідея досягнення, успішний успіх, ми це називаємо психологією, коли чоловік хоче там все комусь щось показати, проявити. І, до речі, це теж дуже цікаво, як такий феномен в роботі, як симптом. Навіщо чоловікові так вбиватися, навіщо йому бути на двох-трьох роботах? Я не кажу про те, що треба сидіти вдома і, не знаю, там, дивитися в вікно.
А про те, що, можливо, таким чином чоловік свою цінність отримує і хоче, щоб жінка його похвалила, наприклад, сказала, який ти молодець. А він приходить там, приніс там <laughs> дракона, так? А вона каже, ну, дракон, звичайно, добре, але мене ніхто сьогодні не цілував. І ми звертаємося до цього нашого, да, питання мов любові. Він думає, що він дає любов таким чином, а жінці просто треба, щоб їй сказали, що її там люблять, що вона красива.
Угу.
І я думаю, що найважливіше в цьому моменті – це проговорювати. І моє улюблене питання в консультаціях – як ти знаєш, що я тебе люблю? І як я знаю, що ти мене любиш? Тому що, як правило, за 10-15 років, наприклад, сімейного життя, це зовсім різні речі. Це зовсім різні речі. Вона любить квіти, а він каже, ну сьогодні ж не день народження, <laughs> навіщо мені тобі дарувати квіти? Або там вона любить, щоб він казав, що я тебе люблю, він сказав, я ж сказав уже одного разу, та? Це така, якщо щось зміниться, то я тобі скажу.
Так.
Або, наприклад, чоловіки часто чують, що жінка щось просить, і він каже, тобі від мене тільки треба гроші. Так жінка хоч проявляє, да, вербально, що їй треба, там, уваги, там, подарунків, ще щось. А чоловік каже, все добре. А може йому там теж треба, щоб його похвалили. А може він вже той борщ не хоче, може він хоче щось інше. І це питання про те, як можна в парі проговорювати і домовлятися.
Дякуємо, дякуємо, Наталія. Ну, давайте тепер, от, в принципі, ви почали десь частково відповідати. Що потрібно робити для дружини, щоб він не відчував дійсно себе самотнім, і чоловікові робити? Ви десь почали відповідати, але все-таки давайте от вирішення питання самотності. Що робити обом?
Так, що робити, якщо, наприклад, в парі так відбувається такий момент? Перш за все, це слідкувати за цією ниточкою постійно. Тобто постійно і дружині, і чоловікові регулювати. От як ми сьогодні, як сьогодні там пройшов місяць, пройшло півроку, і можна навіть говорити, ти знаєш, ми там віддалилися, або я за тобою сумую. Це не значить, що ми маємо бути в такому, знаєте, симбіозі, коли ми постійно і туди ми хочемо, і туди ми хочемо. І <laughs> мій улюблений жарт – це коли чоловіки звуть одного чоловіка і кажуть, ідемо гуляти, не можна, ідемо на рибалку, ні, не можна, ідемо там, не знаю, в ліс, не можна, жалкую, що одружився, не можна жалкувати. <laughs> І це про те, щоб ми не були в симбіозі. Да? Перше, ми маємо слідкувати за цією ниточкою. Друга порада – це, звичайно, мати можливість обговорювати, знаєте, легально і безпечно. Про що я маю на увазі? Що коли ми проговоримо свої почуття, дуже цінно бути зустрітим. Тобто не для того, щоб інша людина нас закритикувала. До речі, надзвичайно велика кількість чоловіків, коли чує зворотній зв'язок від своєї дружини, зустрічається з критикою. Їм здається, що коли жінка каже, я щось хочу від тебе, то він думає, що я якийсь не такий, зі мною так не робиться, я пішов на третю роботу, я точно всім доведу, що я супермолодець.
Це має бути дуже тонко, дуже демократично, дуже, знаєте, так, з почуттям, щоб не нашкодити людині, так, а щоб дати можливість їй ще більше розвинутися з любов'ю, з відкритим серцем. І, звичайно, це спільний час разом. Це прям можливість бути разом. І один мій клієнт каже, ви знаєте, я прям навчив своїх дітей, що 2 рази в тиждень ми з мамою йдемо гуляти. Вони там уже <laughs> самі організовуються, бо там є дорослі малі, і ми вже прям, у нас є план, і ми йдемо гуляти. Навіть коли це дуже важко і дуже... Тобто навіть півгодинки в день ви можете, ну, там, поспілкуватися. Не про роботу, надзвичайно важливо, я прям хочу на цьому наголосити, а про нас. Як ти? Як ми? А давай будемо мріяти про щось, а давай планувати, навіть якщо люди зараз на відстані. Як би ти хотів, що би ми були зробили, так? Тому що що зараз відбувається? Надзвичайно важливо. Люди розірвані, і коли вони потім зустрічаються, це двоє різних людей. Тобто одна пара, частина, да, вела себе по-одному, а друга по-іншому. І швидкості надзвичайно різні. І задача, знаєте, як в телефонах, в комп'ютерах синхронізуватися. І коли якраз є оця ниточка, є оцей зв'язок, і питання, як ти, тоді це відбувається набагато легше.
Власне, і наостанок хотілося запитати, от ви вже сказали це питання, як ти, так? Можливо, от сьогодні хтось відчуває таку самотність в сім'ї і не знає, от з чого почати таку розмову. От що б ви порадили таким людям?
Перша моя була порада основна – запитати, як ти, і замовчати. Тому що, на жаль, у нас <laughs> немає такого досвіду, особливо у жінок. Добре? <laughs> Або чоловік там кивнув.
А, ну добре, тепер я тобі розкажу.
Значить, слухай. <laughs> Йому, звичайно, це дуже важливо, дуже цінно, як пройшла твоя робота, як твої всі друзі, колеги. Але що говорять і чоловіки, да, жінкам, ти найкращий слухач, коли жінка сіла і уважно слухає. Можливо, інколи каже «угу», а можливо, трошечки там киває головою, все, цього достатньо. Чому це так важливо? Я зараз, звичайно, жартую, але якщо ми поглянемо з терапевтичної точки зору, то між мною і іншою людиною створюється простір, який лікує. І коли людина, як правило, чоловік, да, тому що жінки, вони якраз лікуються цим спілкуванням, вони там потелефонували, написали, і все, вони до вечора вже забули. А чоловік собі це прям носить, він там хвилюється. І коли чоловік це проговорює, між чоловіком і жінкою створюється таке поле лікуюче, яке дає можливість розслабитися, бути собою, проявлятися. Якщо в людини є в сім'ї цей досвід, то вона і на дворі, да, в світі може якось реалізуватися. Якщо вона в сім'ї зажата і <laughs> каже, що не можна жаліти, то, звичайно, вона далі не вийде.
Дуже вам дякуємо, пані Наталію, за ваші такі мудрі, прекрасні поради. Вірю, це стане благословенням для наших телеглядачів. Знаю, що з вами буде ще одна прекрасна розмова, тому, дорогі глядачі, не перемикайтесь. Говоримо про дійсно важливу тему, як зробити нашу сім'ю щасливішою та сильнішою. Тому залишайтесь з нами, наразі рубрика «Спорттайм».